Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні, як і обіцяла, я покажу вам такі нетипові літні аромати. Тут будуть парфуми більш східного направлення, солодкі, тягучі, дещо гурманські <laughs> аромати, які ми з вами звикли носити в інших погодних умовах, взимку, восени. І е, не кожен насмілиться надіти такий аромат на себе в спеку. Але е, ще на початку свого парозахоплення я пам'ятаю, що в мене були періоди, коли влітку е, мені хотілося не чогось такого освіжаючого, прохолодного, акватичного, а навпаки, мені хотілося чогось солодкого, чогось східного, чогось спецієвого. І я, коли все ж таки насмілилась і наносила на себе такі аромати, я зрозуміла, що вони дуже красиво розкриваються в спеку, в спекотні дні. Це не заклик до дії. <laughs> Але якщо ви, для вас взагалі табу носити щось подібне, я би все ж таки порадила спробувати десь на зап'ястку трішки нанести на шкіру щось таке східне, густе в спекотні дні і поспостерігати. От, я покажу ті аромати, які я ношу, носила, або, можливо, буду носити, ті парфуми, які, як мені здаються, здається, будуть гарно розкриватися в спекотні дні. Якщо ви таке практикуєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме аромати, такі нетипові, ви носите влітку. Я, напевно, почну свою розповідь з парфумів таких більш бюджетніших і будемо рухатися до більш дороговартісних, відповідно. Отже, перший аромат від бренду Les Senteurs Gourmandes, який називається Tendre Madeleine. Ну, звичайно, я постараюся зробити для вас тайм-коди. Ось так от виглядає цей флакон і аромат. Такі аромати раніше, ну і зараз, в принципі, є на мейкапі. Просто раніше вони були більш бюджетнішими, зараз вони здорожчали дещо. Цей аромат е, мені дуже сильно нагадує ліру від Xerjoff. Тобто вони взаємозамінні, як на мене, просто ліра, звичайно, там інший цінник. Мені ліра дуже подобається. Це не одразу сталося, це сталося після того, як я розносила, як в мене з'явився від Левант, я зрозуміла, що це дуже красивий аромат. Так, можливо, він зараз не сучасний, не такий ем, новий, да, але ну, це класика вже така ванільна. Подобається мені ліра, але ось цей нічим не гірший. Тут прекрасні технічні характеристики, аромат стійкий, густий, шлейфовий. Це в першу чергу, звичайно, про ваніль, темну, таку густу. І тут присутній такий момент випічки. Ну, от, аромат, звичайно, не один в один з лірою, але дуже її нагадує. Це красива стручкова ваніль. Тут багато солодкості якоїсь іншої, я не знаю, що тут в нотах.
Ну, от ліра мені більше нагадує якусь випічку, ніж ось цей аромат. Тут е, все ж таки більше про ваніль, ніж про якісь там тортики лимонні. Да? Я тут такого не відчуваю. Це дуже красива, темна, густа, солодка ваніль. Ось такий аромат. Дуже його люблю. Можливо, я буду десь тут ставити флакони, тому що так зручніше буде. Ще один аромат, такий східний, аромат для сміливих, я би сказала. Це Banana Republic, і аромат називається Oud Mosaic сімнадцять. Ось так от виглядає флакон. Цей аромат я купила в двадцять третьому році, здається. І саме в той рік, влітку, я цей аромат носила просто з запоєм. Це про троянду, звичайно, про троянду. І зараз, коли цей аромат, у мене вже два роки, коли він настоявся, я висилала цей аромат Олі Ольфаттіво на сліпий затест, і вона одразу розпізнала тут троянду, сказала, що вона дуже красива і так далі. Але я пам'ятаю, тоді, коли я його купила, для мене тут було більше уда і такого ем, е, какашечного, <laughs> цього, знаєте, такого от прям уда-уда. І мені це неймовірно подобалося в двадцять третьому році влітку. Я носила цей аромат з запоєм. Так, тут є троянда, але тоді ще вона не була так сильно проявлена для мого носу, як це от зараз. Після того, як я подивилася ті сліпі затести Олі Ольфаттіво, я зрозуміла, що да, тут троянда, троянда і деревина, і, можливо, не кожен, тому що Оля тут не почула якусь какашечну уду, да? Троянда, деревина, неймовірний аромат. Дуже густий, дуже такий незвичний. Тут є ось ця от, ну, це не тваринність, це от, знаєте, як кінський піт, наприклад. Щоб вас отак навести, да? Але це цікаво, це незвично, це східно, це, ну, це прекрасно. Мені дуже подобається цей аромат, він супер незвичний, треба пробувати, звичайно. Я купила його колись на Нотіну на знижці, дуже задоволена, подивіться, скільки випіто. Їдемо далі, ще один аромат, з якого, напевно, почалась моя така епопея кохання до подібних ароматів влітку. Це Dupont. Аромат називається Royal Edition. Там багато цих едішенів різних. Та? Я вподобала саме ось цей Royal, подивіться, це такий, ем, як це, сліток? Не знаю, як сказати українською мовою, але ви зрозуміли. Такий золотий сліток. Аромат солодкої деревини. Це парфум наподобі Oud Bouquet від Lancome, але в мене також є Oud Bouquet. Я його влітку, напевно, не потягну. Для мене він Oud Bouquet. Він красивий, я його дуже хотіла, він прекрасний парфум, але він, якщо порівнювати ось ці два, то для мене все ж таки Oud Bouquet, він складніший, там багатогранний, він багатокомпонентний, багато ем, щаблів у нього розкриття і так далі. Цей аромат, він більш зрозуміліший, він густий, насичений, солодкий. Це просто от солодка деревина, дуже красиво, дуже густо шлейфово і влітку, ну тут, напевно, півфлакона ще. Я прям його чомусь вподобала саме на літо. Цей аромат в мене з'явився ще в доковідні часи, тобто вже давно у мене з ним таке літнє кохання. Ще один аромат на тему сухофруктів, я його показувала в якихось добірках, напевно. Аромат від бренду Berdoues, який називається Maasai Mara. Ось так от виглядає флакон. У цього бренду є ем, інші флакончики, інша лінійка, от наподобі ось таких. У мене є фік і сичуанський перець, інжир і сичуанський перець від цього бренду, але в інакшому флаконі. Це флакон ось такої форми, тут такий от орнамент позаду. Цей аромат колись я почула на нього відгук на каналі, вже той канал, ну як він є, просто блогер не веде вже той канал. Я пам'ятаю, що блогера звали Майя. Майя. От, і вона, здається, Майя. Не пам'ятаю. Ну, мені здається, що Майя. І вона сказала, що це дуже красиві справжні сухофрукти. І я купила цей аромат на осліп вже, можливо, також в двадцять третьому році. Подивіться, скільки, ну я з кимось ділилась цим ароматом. Це густі, солодкі сухофрукти, от прям солодкі-присолодкі. В мене будуть ще тут такі сухофруктні теми, але там вже сухофрукти, можливо, з алкоголем, зі спеціями і так далі. То тут просто сухофрукти з цукром, вони дуже солодкі, густі. Цей аромат, якщо ви знаєте Attar Collection, про який, який зараз канцелять і не говорять, але тим не менше, я думаю, багато, і просто щоб навести вас на думку, да, багато хто знає цей вишневий, як він називався, Khaltat Night, або, або L'Erbolario, також не пам'ятаю. Ну, коротше говоря, от тут є якась така вишневість, можливо, в базі, от сухофруктовість така солодка, можливо, ледь алкогольна, ну, типу, чуть-чуть, буквально, там, ну, ну дуже натягнуто. Тобто це все ж таки просто солодкі сухофрукти. Красивий, стійкий, шлейфовий, густий, насичений аромат. На всі пори, але влітку він також красивий. Класика. Це слоник від Kenzo. Це, звичайно, ну, класика спецієва. Якщо ви маєте цей аромат, спробуйте поносити його влітку. Тому що от раніше я його носила лише взимку, і я помітила, що взимку він віддає більше ладану. А влітку він розкриває ці всі свої спеції, всі свої грані.
Його пора – це літо. Це просто, от якщо на вас нічого не тримається, нічого не сидить, все швидко злітає, спробуйте слона, він буде з вами сидіти цілий день на вас, на шкірі. Він дуже густий, дуже шлейфовий. Ну, це спеції на чолі з кардамоном, я думаю, всі знають слона. Якщо ви боїтеся його літом, ну спробуйте на зап'ясток десь. Я впевнена, він вас здивує. Він дещо по-іншому розкривається влітку. Я люблю його, в принципі, влітку і взимку, але влітку це особлива краса. От він створений для літа. Амбра від е, Histoires de Parfums сто чотирнадцять, ось така. У мене є розпаковка і порівняння цього аромату з іншими амбровими. Я його о, от ношу зараз, да, ну, розхід, звичайно, вам здається невеликий, але тим не менше. Для мене це така помірно солодка амбра, дуже красива. Я люблю амброві аромати влітку. Взагалі в мене починається ось цей такий період амбровий, це от серпень уже. Коли вже така, знаєте, спалена трава, це вже, знаєте, як, як, як захід сонця. От захід цього літа починається. І от мені хочеться амбру носити. Взагалі в спеку амбра, вона плавиться просто на шкірі, розтікається, віддає не гостроту, як це буває з амброю восени або взимку, а віддає е, солодкі свої е, аспекти. Тобто більше сол, солодких нот віддають амброві аромати на шкірі влітку. Це дуже красиво, це помірний аромат. Він не такий густий, як там якийсь інший, який я далі покажу, амброві. Да? Прекрасний. Боже, літо – це його пора, він дуже гарний. Я прям бачу його от серпень, вже туди ближче, можливо, до вересня, але і зараз, в липні, я його ношу, я його і в червні носила, я з ним спала, він прекрасний, я його обожаю. Е, Шалімар. <laughs> Ну, до шалімару в мене рука починає тягнутися, знову ж таки, от наприкінці серпня. Це ваніль е, і шкіра. Ваніль і шкіра. Ну, це осінь там і так далі, але, друзі, який він гарний от на цьому, на заході сонця. От я прям бачу цю картину, цей захід сонця, вже коли поля зібрані, ці стирти сіна. Мені здається, що тоді Шалімар просто всіма своїми гранями розкривається. Дуже красивий східний аромат. Боже, він неймовірний, я його обожнюю. Я його взагалі завжди люблю. А влітку він якось по-особливому розкриває свою цю ванільну сторону. Дуже красивий, шикарний, культовий парфум. Нещодавно на сліпих затестах з моєю сестрою вона мені підсунула ось цей кафе Шантант від Nobile дев'ятнадцять сорок два. Це також ваніль по типу белужої шкіри від Guerlain, якщо ви знайомі, а якщо не знайомі, то можна послухати цей і собі щось там уявити трішки. Да?
Густа темна ваніль з підвяленою вишнею в базі. Цікавий. Він не шлейфовий, він не такий голосний, він коконом сидить. Взимку він зігріває, влітку він просто, просто плавиться, тече по шкірі. Тече, як карамель якась така тягуча. Дуже красивий аромат. Кафе Шантант, Nobile дев'ятнадцять сорок два. Далі медовик. <laughs> Як я кажу, медовик, коржіна медовик — це у нас Carner Barcelona El Born. У мене ось таких п'ятдесят мілілітрів. Жахлива наліпка, якась криво наліплена. Ну, що поділати? Тут є якась алкогольність, я не пам'ятаю ноти, що тут взагалі. Просто для мене цей аромат несе вайб медового торта. От торт-медовик, найулюбленіший мій торт. От воно так пахне. Тут є якась гостринка, тут, напевно, якісь спеції. Напевно, якісь спеції, можливо, кардамон. Ой, і потім оцей медовик, знаєте, коли ти малий, десь бігав на дворі, я не знаю, приходиш додому, стомлений, нагуляний, а мама випікає коржі на медовик, і в хаті ось цей запах медових цих коржів. <laughs> Мені чомусь цей аромат. Далі, <clears throat> Квентін Біш зробив ось такий аромат для Le Liquide Imaginaire, це Desert Suave, такий подертий флакон. Це спеції, ну, дещо інші, не такі, як в слона, спеції, сухофрукти і кунжут. Я тут дуже яскраво, явно відчуваю зерна кунжуту. Він гострий, це аромат з гостринкою, тобто це не якісь такі солодкі спеції, ну, вони, в принципі, солодкі, але є тут якась гострота. Тут, точніше, солодкі сухофрукти, скажу, скажу так, і гострі спеції. Аромат, звичайно, там і на осінь, і так далі, але о, от спецієві аромати, вони дуже красиво розкриваються саме в спеку. Солодку спецію. Він... Всі аромати, в яких присутні якісь сухофрукти, ваніль, от щось таке солодкувате, вони влітку віддають ось всю всю солодкість. Розумієте, от взимку це буде більше спецієвий аромат, а влітку він буде більш такий сухофруктово-ванільний. Красивий. Аромат е, внезапно <laughs> про мімозу, це Reflection від Masque Milano, парфум про мімозу, але коли я, не знаючи, про що цей аромат, його нюхала, в мене перед очима стала картина, це серпень, знову ж таки, коли йдуть жнива. Жнива, із полів збирається пшениця. Оці такі колосся, налиті, зігріті сонцем, гарячі поля, спека неймовірна.
Я дитиною там носила цим комбайнерам води якоїсь там чи бутерброди. І от ти йдеш по полю, а ці колоски колять тобі ноги, і в них особливий запах, такий пилючно-жаркий. От для мене цей аромат – це безкрайні пшеничні поля. Боже, який він красивий. Так, звичайно, там, коли вже я розумію, що це мімоза, починаю якось асоціювати це з мімозою, але все ж таки, в першу чергу, для мене це пшеничні поля. Сухі, пилючні, це аромат, аромат сонця, аромат спеки, сухості якоїсь. Дуже, просто неймовірний аромат неймовірної краси. Ray-flection від Masque Milano. Флакончик також заглядіння. Персики з тваринним таким підтоном. <laughs> Це Tiger Tiger від Франчески. Франческа Б'янка. А, ну що скажу, ну персики з медом. Боже, вони, вони просто неймовірні. Вони такі солодкі. Це імпортні персики, да? Тобто це не такі персики, от з Одеси в нас продають, я не знаю, чи вони справді з Одеси. Або люди в себе от вирощують персики, і вони такі, знаєте, маленькі, якісь паршиві такі, волохаті. А я дуже люблю ті персики, такі наші місцеві. Вони дуже солодкі. Ну це не такі персики, це персики заграничні, імпортні. Солодкі, налиті, випекші, прям сонце їх так нагріло. І вони в меду, ну і з ось цим таким підшорстком е, від тваринки, від цього тигра, напевно. Красивий Tiger Tiger. Улюблений аромат у Франчески на даний період. Що? Далі Зефіро. Зефіро Xerjoff – це аромат літній для мене. Як він красиво за нас літають літаки в небі. Можливо, вам не чути, трошки далеко. А я сподіваюся, що це літаки, тому що тривоги нібито я не чула. Окей. Зефіро аромат ладаний. І багато хто його сприймає як ладаний парфум, і він справді ладаний, але як він гарно розкривається влітку. Влітку це мед, біле вино, сухе біле вино, мед і чабата. Я про це часто кажу, це білий хліб, і ви в цей мед мочаєте, так от відкушуєте. Цей мед тече, ви вином запиваєте. Боже. Звичайно, все це приправлене ладаном. Він тут в міру. Боже, який він гарний. Я напевно, що зараз буду отак зроблю. О, клас! Шикарний аромат зефіру, мед, вино, білий хліб і ладан.
Далі. Руж Сарай від Atelier des Ors. Боже, я просто фанат цих флаконів. Подивіться, просто шик. Ну, це фініки, друзі. В'ялені. Ой, боже, яка краса. І ваніль, і якась алкогольність. І ці фініки вимочені в чомусь. І вони такі жирнющі. Тут слива. Да. Аромат щільний, густий. Він не має там потужного шлейфу, але він дуже стійкий. І він кокон. Це аромат кокон. Дуже гарний. В'ялена слива, фініки, якась легка алкогольність, ваніль, руж, сарай. Потрясающе. Ще одні персики від The Merchant of Venice, це Венеція Есенса. Це, це вау, це неймовірні, неймовірні персики. Просто шикарні, це варення. Аромат в одному ключі з вельветовою орхідеєю від Тома Форда, яку, яка в мене є в відливанті невеличкому, але я би хотіла флакон. Я дуже люблю вельветову орхідею і ненавиджу чорну. Це наподобі вельветової орхідеї, тільки зі персиками. Можливо, воно там з якимось труфелем, я не знаю, з чим вони там замішані. Але основне – це персики, це густо, насичено, томно. Прекрасно. Шикарна Венеція Есенса від The Merchant of Venice. Ну, я думаю, багато хто носить цей аромат, який я зараз покажу влітку. Це Or du Serail від Naomi Goodsir. Золото Сараю, здається, так, да? Ну, це манго, мед і ром. Блін, це бомба. А можливо, хтось не зможе носити такий аромат в спеку, тому що він густющий. Солодкий. Ну, от спека витягує от всі солодкі ноти, які є в ароматі, вона витягує. Манго соковитий, тягучий, плаває просто в меду і з цим ромом. Ой, ну це просто така красота. Друзі, такий шлейф. Це така краса. Звичайно, він і восени, він будь-коли красивий. Це неймовірний аромат, улюблений у Naomi Goodsir. Е, Portrayal. Амуаж. Один сюди амуаж я взяла. Амуажі взагалі, якщо у вас є, носіть їх влітку, вони створені для спеки. Ну, цей флакончик, цей колір, це просто. Аромат, який я не одразу полюбила, як і більшість амуажів, мені потрібен був, потрібен був час, довгий час, я би навіть сказала, час в кілька років. Але коли я вже розкусила це діло, то все. Мені дуже подобається бренд Amouage. І ви знаєте, от моя сестра, з якою ми періодично граємо в сліпі затести і так далі, вона оцінює мої аромати, їй дуже подобаються амуажі. От вона нюхає, вона дуже привереда. От хто дивиться, да, ви знаєте, що їй мало що подобається, але всі амуажі їй подобаються. От вона, коли в мене була останній раз, я її робила від Levant Fate Amouage. Ну, тобто, це взагалі таке, знаєте, <laughs> на любителя. Для мене це шикарний жасмин. Я взагалі, знову, якщо ви зі мною давно, ви знаєте, що я не люблю жасмин. Оці всі білі квіти – це не моє. Ось це виключення. Це найкращий жасмин в ніші. Це просто, просто вау. Боже, який він солодкий, густий. В самому ароматі я була на випускному своєї доньки, і мені здається, ніхто там не пах, окрім мене. Одна я пахла. І я чула цей запах, насолоджувалась цим Portrayal. В мене він зайокорився з випускним. Боже, шикарний парфум. Це просто. Випускний, власне, в неї і в червні був в минулому році. Була спека, я була в цьому ароматі. Він плавився, він шлейфив, він звучав. Це, це, це шикарний солодкий жасмин. А Сонце Джиди, звичайний, класичний, я не знайома, на жаль, з Mango Kiss, да? Приставкою, ну, тобто фланкером. Знову цей сліток. Це, це моє парфумерне я, напевно. Це, напевно, найулюбленіший аромат, який тільки може бути для мене. Шикарний. Друзі, це шикарний аромат. Ромашка. Це аромат десь в одному ключі з Брекен від Amouage. Якщо ви страждаєте за Брекеном, тому що він знятий, можна подивитися в сторону Сонце Джиди. Цінова політика приблизно однакова. Ромашка. Я тільки ромашка і ромашка. Ромашка, солодка ромашка. Коротше. Це, це просто незвично. Це незвично. З цим парфумом мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя. Я пам'ятаю, коли я його понюхала, я подумала, що це? Що це таке? Це незвично. Да, зараз, напевно, є, але я крім Расасі нічого не зустрічала. Є багато клонів, якщо зайти на ту ж фрагрантику, подивитися, з чим порівнюють. Багато клонів і так далі, але це для мене це неповторний аромат. От, от, от він унікальний, от він неповторний. Він шикарний. І два Serge Lutens, один Амбер Султан. Подивіться, просто на колір цієї рідини. Ну це ж взагалі, як смола якась. От якщо говорити про амбру, от я показувала вам Histoires de Parfums, я порівнювала в окремому відео ці аромати. Це гостре, густе варево, просто таке варево густюще, що, знаєте, мені здається, що влітку ним навіть обпектись можна, він такий гарячий. Він гарячий. Я обожнюю такий аромат, я обожнюю, коли воно гаряче, коли воно плавиться, ніби смола тече. Оце воно. Це просто вау. Так, я завжди його носила там восени. Я дуже люблю амброві аромати восени.
Але влітку це окремий вид задоволення, коли на тобі плавиться амбра. І мені здається, мене аж шкіра пече, настільки він гарячий. Шикарний аромат. Ну і ось заключним в цій добірці буде Арабі. Аромат, на жаль, знятий. Я можу сказати, що десь от, от, от чуть-чуть щось є між ними. Ну, це знову сухофрукти. До речі, ще можна порівняти десь трішки з Fate, знову ж таки, знятим Fate, тільки вже чоловічим. Він у мене також є, ось я нанесла. Він не, не такий солодкий, він взагалі не солодкий для мене, ну, можливо, трішки. Про спеції і так далі. Тут багато солодких сухофруктових нот, окрім спецій в Арабі. Блін, який він класний. Це я заскочила, напевно, в останній вагон, коли купила цей аромат. Це було на початку мого парфзахоплення. Я не знаю, як мені так пощастило купити Арабі. Я пам'ятаю, що на початку свого захоплення я вхопила три знятих Serge Lutens всліпу. І потім виявилось, що це знятість. Мені багато хто писав, де ви купили Арабі. Я вже і не пам'ятаю, якщо чесно. Я не пам'ятаю. Можливо, на кремчику, я не пам'ятаю. От реально, це було дуже давно. Ну, реально, років, напевно, вісім назад. Обалденний. З тих пір, звичайно, коли я дізналася, що це знятість, там так далі, я його супер економлю. Не так багато використала. Все, друзі, я, як і прос... як на початку вас просила, ще раз нагадаю, щоб ви написали свої нетипові, східні, солодкі, якісь такі незвичні аромати, які ми не звикли носити влітку. Мені буде цікаво почитати, можливо, візьму собі щось на замітку і не тільки я. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, там, бийте в дзвони і так далі. <laughs> Всім бажаю всього самого найкращого. Друзі, бережіть себе, нехай у всіх все буде добре. Всіх обнімаю, всім па-па.